Друзі, вітаю всіх на львівському автомайданчику авторинку Карбазар, який працює по будням з 10 до 19. Сьогодні на огляді у нас будуть новиночки. Бажаю всім приємного перегляду. Додивіться відео до кінця. Сьогодні буде багато різних цікавих авто. Розпочинає наше відео Citroen C-Crosser 2009 року, 2,2 дизель з механічною коробкою передач, 244 пробігу. Ціна автомобіля 9250 доларів. Автомобіль має лінзовану оптику, легкосплавні диски, електроскладання дзеркал автомобіля, комбінований салон, шкіра зі тканиною і також вставка з алькантари. Друзі, до речі, це у нас повний привід, є клімат-контроль, мультикермо. Переходимо на задній ряд, так ось він виглядає. До речі, даний автомобіль ще й семимісний. Заглянемо до нього зараз ще в багажник. Є також позаду парктроніки. Є камера заднього огляду. Так виглядає у нас третій ряд сидінь. Його можна скласти, буде, в принципі, досить гарних розмірів багажник. Машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. І, друзі, ціна 9250. Від неї ж, звісно, ще буде торг. Це ще не кінцева ціна. Продовжуємо далі. Шкода Octavia A5 в кузові седан, до речі, з гарною лінзованою оптикою, легкосплавними дисками за ціною 7950 доларів 2012 року з механічною коробкою передач. Давайте заглянемо в салон. Тут він тканинний, має 4 електросклопідіймачі, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль. В основному, друзі, ці автомобілі представлені в кузові універсал і дуже рідко зустрічаються саме в седані, або, як називають їх, ліфтбек чи хетчбек, як кому зручно. Звісно ж, багажник просто велетенський і досить і досить зручний. Автомобіль же на українській реєстрації, тому вам треба зробити договір купівлі-продажу, щоб придбати даний автомобіль. А він робиться прямо в нас на головному офісі, що дуже і дуже зручно. Друзі, приношу вибачення наперед за звук, на вулиці сильний вітер, а в нас далі Mercedes B-класу 10-го року, 281 пробіга, 2-літровий дизель з автоматичною коробкою передач. Давайте заглянемо в салон. Має лінзовану оптику, легкосплавні диски, 4 електросклопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо, шкіряний салон, клімат-контроль. Також в автомобілі є панорамний дах, шкіра, як ви бачите, в гарному збереженому стані. Позаду також є парктроніки. Давайте заглянемо в багажничок. Багажник гарних розмірів.
І даний автомобіль досить компактних розмірів, на автоматі і досить непогана ціна. Ford Focus 10-го року, 1,6 дизель на механіці, 220 тисяч пробігу, за ціною 6150 доларів в рідній фарбі. До речі, цей автомобіль, друзі, як і всі доступні у нас в кредит та лізинг по найвигіднішим умовам в Україні. Вам треба мати просто офіційне працевлаштування, щоб показувати доходи, і все. Оформляється кредит, відсотки дуже хороші, кого цікавить, пишіть в коментарях, більш детально про це розкажемо. Друзі, на огляді ось такий у нас Ford Focus з кондиціонером, механікою, гарні релінги, дизельна машинка досить економічна, також є задні парктроніки, досить гарних розмірів багажник, кришка з двигуна в багажнику лежить. Дизельний автомобіль недорогий в обслуговуванні, двигуни в них ресурсні і ціна 6150 від власника, також присутній торг. Audi Q7 17-го року, 2-літровий бензин, коробка автомат, 158 тисяч пробігу, ціна 23 тисячі 900 доларів. Друзі, 23 900 за Audi Q7. Двоколірні легкосплавні диски, лінзована оптика, електроскладання дзеркал, пам'ять сидіння, 4 електросклопідіймачі, мультикермо. Так виглядає, друзі, звідти вилазить екран, хто не знав, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, чорна стеля, великий панорамний дах. До речі, клімат, я підозрюю, що у нас трьохзонний, все вірно. Чудовий варіант кросовера, в принципі, за досить непогані гроші, я б навіть так сказав. Вже позаду у нас помаранчеві поворотники, автомобіль семимісний, друзі. І ціна на даний автомобіль, друзі, просто спокуслива. Ось таке авто можна придбати 23 900, орієнтовно 23,5 тисячі доларів можна забрати дану к'юшку. Peugeot в нас 308 SV 10-го року, ціна 5550 доларів, 1,6 бензин на механіці, де 240 тисяч пробігу. Автомобіль дуже цікавий, має передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, панорамний дах, електроскладання зеркал. Давайте заглянемо до нього в салон. Друзі, має 4 електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, механіку, клімат-контроль, задні шторки для пасажирів також та величезний панорамний дах. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований. Це у нас стоять просто голландські номера. Багажник гарний. І дане авто без пробігу по Україні. Mercedes ML 11 року, 3-літровий дизель автомат, офіційно куплено в автосалоні, 210 тисяч пробігу за ціною 17 тисяч 500 доларів.
Автомобіль має лінзовану оптику, легкосплавні диски, електроскладання дзеркал. Давайте заглянемо в салончик. Він тут чорний шкіряний. Є, як ви бачите, хромовані вставки, 4 електросклопідіймача, електропривід кришки багажнику, датчик світла, мультикермо, клімат-контроль, підігріви та вентиляція сидінь, чорна стеля з люком. Переходимо назад. Ось так виглядає задній ряд. Позаду також присутні парктроніки. Давайте заглянемо зараз в багажничок. Друзі, даний автомобіль повністю обслугований, вкладень не потребує, авто від власника. Кого цікавить, телефонуйте за нашим номером телефону. Автомобіль також доступний в розтермінування. А ми продовжуємо далі огляд. У нас ще багато різних цікавих авто, зокрема ось такий Volvo в нас XC40, європеєць, рідна фарба, рідний пробіг, запас ходу досить і досить великий в автомобілі, оптика Молототора, двоколірні легкосплавні диски, три ключі цілих, друзі, три ключі, свіжо пригнане з Нідерландів, з мертвими зонами, комбінованим салоном. Подивіться на цей красивезний електромобіль. Volvo, як ви знаєте, дуже-дуже цікаві машинки. Ось так от виглядає дане авто, свіжо пригнане, розмитнене та сертифіковане. Давайте заглянемо в багажник. Звісно ж, є тут електропривід, гарна досить комплектація в автомобілі. Машинка, друзі, ще й без пробігу по Україні, тому кого цікавить дана пропозиція, телефонуйте, також присутній торг. Mazda 6 7-го року, 2-літровий дизель на механіці в максимальній комплектації з двома комплектами ключів та коліс, 240 тисяч пробігу від власника. Ціна 5750. Друзі, машина куплена офіційно в автосалоні. Має шкіряний салон, акустику Bose, пам'ять сидінь, мультикермо, клімат-контроль, друзі. Якщо я не помиляюсь, також є й підігріви сидінь, механіка шестиступка. Подивіться, наскільки збережена машинка. Звісно ж, є певні недоліки по кузову, зокрема, задній бампер, його треба підфарбувати. На це буде, звісно, торг, задні парктроніки, легкосплавні диски на автомобілі. Але подивіться взагалі на стан Mazda 6. Друзі, такі автомобілі рідко зустрічаються, машина від власника в одній сім'ї з моменту купівлі в автосалоні. 5750, також присутній торг.
Renault Grand Scenic 6-го року, 2-літровий бензиновий двигун, коробка автомат, 216 тисяч пробігу, за ціною 6850 доларів. Автомобіль 2006 року. Друзі, зауважте, шостий рік. А тепер давайте пройдемось по функціям. Лінзована оптика, легкосплавні диски, безключовий доступ. Друзі, це Renault 2006 року, ще раз наголошую. Шкіряні карти, комбінований салон, шкіра зі тканиною, 4 електросклопідіймача, шкіряне мультикермо з перфорацією, автоматична коробка передач Aisin, клімат-контроль, панорамний дах. Друзі, ви просто подивіться на Renault 6-го року. І хтось ще буде казати про Renault щось негативне? Ціна, якість, на мою думку, звісно ж, не буде якихось мега крутих характеристик по розгону, по управлінню, по комфорту. Але, друзі, ціна, якість і набір функцій просто вражає на такі автомобілі. Є парктроніки, третій ряд сидінь, задня шторка. Друзі, досить недорогий сімейний мінівен, двигун атмосферний, до речі, та ставиться на газ. 6850, шостий рік. Suzuki Grand Vitara 6-го року, 1,9 дизель на механіці, повний привід, 266 пробігу, за ціною 6500 доларів. Автомобіль, як ви бачили, має лінзовану оптику, легкосплавні диски, 4 електросклопідіймачі, шкіряний салон, мультикермо, механіку шестиступку, підігріви сидінь та клімат-контроль. Даний автомобіль на українській реєстрації, зробили договір купівлі-продажу і стали повноцінним власником даного автомобіля. Ось такі два у нас кросовера є в поповненні. Peugeot 2008 15 року, 1,6 дизель на механіці, 124 тисячі пробігу. З електроскладанням дзеркал, комбінованим салоном, мультикермо, 4 електросклопідіймачами. Компактний кросовер і дуже і дуже, друзі, економічний. Гарний комбінований салон, парктроніки. Так, давайте заглянемо в багажничок. Він тут досить непоганий. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений і вже на українській реєстрації. Друзі, ціна 10 400, 124 рідного пробігу, 1,6 дизель на механіці. Машинка дуже динамічна і водночас економічна, друзі. І поруч ось такий Nissan Juke в наявності є. 1,6 бензин, коробка автомат від першого власника 12-го року, 214 тисяч пробігу. Ціна на автомобіль 9500 доларів. Заглянемо в салон. Ось так він виглядає з клімат-контролем, підігрівами сидінь. Гарний збережений задній ряд. В принципі, Nissan Juke всім добре відомий автомобіль.
Камера заднього огляду, парктроніки. Ось такий компактний кросовер у нас є в наявності. І ще й легкосплавні диски. Renault Megane 3 12 року, 1,5 дизель на автоматі, 212 тисяч пробігу за ціною 7500 доларів. Автомобіль має два ключі, легкосплавні диски, також безключовий доступ, 4 електросклопідіймачі, мультикермо, двозонний клімат-контроль, коробки та автомат. Обрізати цей момент. Меган усім знайомий автомобіль, адже він досить недорогий в обслуговуванні, надійний і дуже-дуже економічний, друзі. Дуже економічний. З гарним багажником, є задні парктроніки, авто без пробігу по Україні. Nissan Qashqai 10-го року, 2-літровий бензин, коробка автомат, 212 тисяч пробігу за ціною 10 тисяч 250 доларів. Автомобіль має легкосплавні диски, безключовий доступ, 4 електросклопідіймачі, акустика Bose, електроскладання дзеркал, датчик світла дощу, мультикермо, клімат-контроль, величезний панорамний дах, підігріви передніх сидінь, салон тканинний. Думаю, що і в автомобілі присутня камера заднього огляду, адже є великий мультимедійний сенсорний екран. Так, камера заднього огляду присутня. Гарних розмірів багажник. Ну і, друзі, кліренс. Кліренс Кашкая просто неймовірний.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.